Випливає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, перемога скоро буде. Щедрий вечір, добрий вечір. Наші хлопці та дівчата пішли землю захищати. Щедрий вечір, добрий вечір. Пішли землю захищати, перемогу наближати. Щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, переможе Україна. Щедрий вечір, добрий вечір.
З вечері усіх смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що хрестився, завжди в потребі заступився, за весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхались бажані, Христос хрестився у Йордані.
Славімо Його.